Реально, тупо оновили кольори. А чому тільки один динамік? Блін, ну до цього реально було краще. Привіт, мене звуть Олексій, ви знаходитесь на найкращому каналі на Ютубі. АНАВІЩО? Сьогодні оглядаємо вчорашню презентацію Apple та детально розглядаємо всі новинки. Особлива подяка за кожен коментар, за ваш досвід використання. Дуже дякую за ту дискусію, яку ви організовуєте в коментарях, за те, що є можливість поспілкуватися з умними людьми, подискутувати стосовно камер, стосовно процесорів, стосовно досвіду використання тих чи інших гаджетів. Дуже дякую вам за кожен комент і за підтримку каналу вподобайкою та підпискою. Поїхали! Нам показали нові Apple Watch 10, це новий годинник, ну типу новий, там насправді не так вже й багато оновлень. Показали три кольори: це сріблястий, це чорний та це золотий. Чорний – це алюміній, який відполірований, тобто, якщо ви пам'ятаєте, такий самий колір був у сьомих айфонів, це Jet Black, мені, да, Matte Black це матовий, Jet Black глянцевий. Тобто він просто царапається об тканину, йому навіть пісок для цього, ну, не потрібен, тому об воздух просто можете царапати ці часи. Я думаю, що це дуже неоднозначний, не такий вже і класний колір, не те що колір, а полірування оце, бо воно буде не дуже практичним у повсякденному користуванні. З плюсів це збільшена діагональ екрану, збільшені кути огляду, здається, аж на 30% покращена яскравість самого дисплея. Ну і це вже достатньо цікаво. Дуже прикольно, що додали динамік, і тепер можна прямо через годинник слухати якісь підкасти, може аудіокниги. Ну, не знаю, що ще можна робити. Музика, це, мені здається, не дуже через годинник. Але, ну, повинно якось змінити трохи досвід використання. Подивимось, як це буде на практиці. Додали новий процесор S10, більш потужний, більш цікавий, набагато довше з ним пропрацює, кажуть, цей годинник. Ну, подивимось. Мені здається, що було б прикольно, якби вони зробили функцію просто годинника. Тобто, щоб можна було, наприклад, вимкнути всі функції смарт-годинника, залишити просто якийсь гарний, цікавий годинник, і щоб він мог просто тиждень або 2 тижні працювати в режимі просто годинника. Просто от, щоб подивитися час, ну і все, може дату, умовно кажучи, щоб не було там якихось дзвонків, смс, Wi-Fi і всього іншого, тобто якийсь такий режим. Оце було б дуже прикольне оновлення, цікаве. Не знаю, чи прийде колись компанія Apple до таких рішень. Далі нам показали Apple Watch Ultra, це також три кольори, дуже цікавий чорний колір. Багато хто, я знаю, чекали дуже довго саме чорний колір. Це непогано виглядає, тобто якихось Більших оновлень немає, тобто просто оновили колір, умовно кажучи, оновили трохи ремінці, якісь там прикольні застібки придумали, зробили дизайн від Hermes, але це все, ну, таке, ну, на любителя, умовно кажучи, але чорний колір дійсно виглядає дуже прикольним. Тобто це ті самі титанові Apple Watch Ultra другого покоління з трьома новими кольорами: чорний, золотий та сріблястий. Тепер ми добираємось до якихось дійсно цікавих оновлень, цікавих змін. Тобто це не якісь кардинальні також зміни. Кардинальні зміни будуть тільки в айфонах. Все інше оновили так трошечки. Знаєте, AirPods базові четвертої генерації. Трохи оновили дизайн, додали новий чіп H2. Є дві версії або дві ревізії, хто як називає. Це базові з шумодавом і без шумодава. Тобто відрізняються вони один від одного тільки наявністю режимом шумогасіння. І ну, цікаво, звісно, потестити, взяти. У мене ніколи не було базових, саме базових AirPods. Я почав тестити, ну не те, що тестити, користуватися одразу Pro версією. І я дуже сильно її задоволений. І першою, і другою версією мені дуже подобається. В мене друга версія вже, ну, більше року вона вже в мене працює неймовірно круто, прикольно. Це дуже якісні навушники. Але стосовно до оновлення AirPods, дивіться, дві версії відрізняються тільки режимом шумогасіння. Різниця в 50 баксів. І тут вже не зрозуміло. 50 баксів – це 2000 гривень. За 2000 гривень можна купити якісь JBL. Да, вони будуть не такі прикольні, не такі технологічні, умовно кажучи, як AirPods, але різниця в двох абсолютно однакових навушниках з режимом шумогасіння та без нього в 2000 гривень, ну, вибачте, не зрозуміло, чи варто воно того. От, але, ну, прикольно, я думаю, що і та, і та цінова категорія знайдуть своїх потенційних клієнтів, умовно кажучи. Комусь він нафіг не впав, цей режим, от, а хтось вже потестив його на якихось попередніх і або взяв у когось у друзів, або на оглядах подивився і захотів саме режим шумогасіння. Це дуже крутий режим, я їм користуюсь постійно в своїх прошках других, і він прикольний. Я думаю, що треба брати саме з режимом шумогасіння, але, блін, 50 баксів різниця. 129 доларів без цього режиму і 179 з режимом шумогасіння. Друзі, ну, вибирайте самі, потрібно воно вам чи ні. AirPods можна тепер керувати завдяки рухам голови, тобто можна відповісти на виклик, можна скинути виклик такими рухами. Це все адаптовується під ваші якісь буденні справи, буденні сценарії використання телефону. От, це дуже прикольно, це цікава технологія. Напишіть в коментах, будь ласка, якщо ви користуєтеся AirPods, то якою моделлю і що вам саме подобається саме в вашій моделі AirPods. А якщо це не AirPods, напишіть, якими саме ви користуєтеся і що вам подобається в них. Чи хотіли б ви оновитися на AirPods? До речі, в описі цього відео є прикольний збір, конкурс І ми розігруємо ось такі AirPods Pro другої генерації та iPhone 15 Pro. Зайдіть, подивіться, може буде цікаво, може захочете прийняти участь. AirPods Pro Max. Я думав, що буде якесь теж оновлення, може там Pro Max 2 чи щось таке. Ні, вони оновили тільки кольори і оновили замість Lightning, додали USB Type-C. І це непогане рішення, та ж сама ціна, трохи оновили кольори. Хто користується, не знаю, напишіть, я ніколи не тестив, в мене немає знайомих, у кого є ці навушники. По-перше, вони коштують як золотой єдинорог, по-друге, ну, здоровенні наушники закритого або напівзакритого типу, вони, ну, це такі, знаєте, не всім підходять такі навушники, не всім вони потрібні. В мене є звичайні дротові навушники, Beyerdynamic для студійної роботи, для монтажа звука. Я їх використовую тільки в якихось професійних завданнях та рішеннях при монтажі того ж звуку. Я на вулиці не слухаю в таких навушниках музику. В мене для цього є AirPods Pro другої генерації. І ось ми, до речі, до них і добралися. AirPods Pro також другої генерації, умовно кажучи, оновили в ньому тільки кейс, ну тобто на кейсі роз'єм Type-C, та й, ну, типу, і все. Якщо у вас не було AirPods, беріть саме Pro версію. Якщо ви не любите або там, не знаю, вам не подобаються саме затички, ну купіть вкладиші просто базові. Я думаю, що вони теж дуже круті, в них там схожі вже функції. В них в базових AirPods 4 є керування сенсора, ну, сенсорна ножка, керувати можна, додавати звук, там, стопати і тому подібне. І це теж дуже прикольні навушники, але все ж таки від себе раджу дивитися на саме Pro-версію. Ну ось ми добираємося потрохи до самого смачного та цікавого в цій презентації. Це iPhone 16 та 16 Plus. Все підтвердилося. Це потужна потужність, просто неймовірні смартфони, не змінилася тільки діагональ екрана. Це 6,1 дюйма у звичайної 16 і 6,7 дюймів у плюсовій версії. І, в принципі, це ми все знали. В мене є відео окреме про 16 iPhone, десь тут по підсказці буде, можна буде перейти за посиланням, подивитися окремо відео по 16 айфонам, але я трохи нагадаю, там трохи оновилась інформація, це вже не рендери, це вже не якісь там, знаєте, догадки, це вже от презентація компанії Apple, тому трохи нагадаю те, що оновили. Нові цікаві та достатньо яскраві кольори, їх 5: голубенький, зелененький, рожевенький, білий та чорний. Розташування камер та нова кнопка. Екран тепер ще більш захищений та міцний, аж на 50% в порівнянні з попередніми моделями за рахунок нового скла Ceramic Shield. Нова, але вже не дуже кнопка Action Button з попередніх айфонів. Та саме цікаве, це нова кнопка на бічній грані Camera Control. Кнопку цю всі очікували, але не очікували таких крутезних функцій, які перегортають з ніг на голову Досвід використання камери у смартфоні. Працює це все, як і очікувалось, на новому процесорі A18, який на 30% потужніший та енергоефективніший своїх попередників. Те саме і навіть трохи потужніше можна сказати про графічний процесор. Його можна порівняти з потужними настільними ПК. Тепер все пов'язано з Apple Intelligence. Він буде відслідковувати та вивчати наш з вами досвід використання смартфону та допомагати в цьому досвіді, щоб використання смартфону стало ще більш цікавим та корисним в щоденному використанні. Все це відбувається прямо на борту айфону, а це ще більше захисту особистих даних, ніяких сторонніх обчислень у хмарі чи щось таке. Тепер Apple Intelligence може зробити рерайтинг вашого тексту або просто перевірити його на помилки. І це божественно. В мене була трійка з української мови, я пишу так собі, але, чесно кажучи, це мені теж не допоможе, тому що поки що це не працює з українською мовою. Сподіваюсь, що в майбутньому це виправлять. З'явилися нові кастомні мемодзі та генерація зображень за запитом. Компанія Apple видає це за якусь інновацію, але це вже давним-давно є в Samsung і в деяких інших смартфонах на Android, тому компанія Apple тут нічого інноваційного, чесно кажучи, не додала. Ну, може, саме в смартфонах від Apple це інноваційно, але в світі це вже давно не інновація, чесно кажучи. З'явився достатньо прикольний пошук за запитом, ну, типу, опис картинки, типу, знайди мене в червоній кофті, червоному світшоті або в синій кепці чи щось таке. І iPhone, ну, тобто Apple Intelligence допоможе знайти всі зображення, всі світлини, які будуть на моєму смартфоні з цим описом, умовно кажучи. Siri тепер може відповідати на будь-яке запитання, навіть якщо під час запиту ви зупинилися або змінили якісь дані, або просто запнулися і виправили свій запит. Ну і це цікаво, це достатньо прикольно, що буде така більша інтеграція, умовно кажучи, в мовні моделі якісь. Я цього дуже чекав, і от нарешті це дійшло і в айфони. Штучний інтелект навчається вашому життю та вивчає всі наші сценарії використання смартфону. Як би це страшно не звучало, щоб бути більш корисним. Цікаво, як це буде працювати, наскільки це буде порушувати мої персональні якісь речі. Подивимось, наскільки компанія Apple буде просити щось з такого відправляти. Типу, знаєте, як надайте можливість відправити звіт компанії Apple там про використання тих або інших функцій. І компанія Apple буде просто зливати ваші сценарії якоїсь життєдіяльності, умовно кажучи, в Купертіно. І це вже буде не дуже прикольно. Ну, подивимось, наскільки це цікаво, наскільки це практично.
І наскільки це безпечно. Дуже круті нові функції доступні через кнопку Camera Control. Достаньте смартфон та натисніть кнопку, далі ще раз, але утримуючи її трохи довше, зробивши фото потрібного вам об'єкту, і штучний інтелект знайде в сіті всю необхідну інформацію про даний об'єкт. Про собачку, про велосипедик, може, вам щось сподобалось, ви хочете подивитися, скільки це може коштувати, чи як називається та чи інша річ. Можна сфотографувати якийсь заклад, і штучний інтелект надасть вам всю інформацію про цей заклад, може якусь можливість оцінити його, подивитися меню, подивитися графік роботи чи щось таке. Ну і це вже, звісно, дуже прикольно, дуже цікавий досвід використання. Не знаю, наскільки це буде необхідно в повсякденному житті і наскільки часто це звичайна середня статистична людина буде використовувати. Трохи про нову кнопку Camera Control. Вона працює з технологією Taptic Engine, вона із сапфірового скла, вона чутлива до сили натискання, утримання та свайпів по поверхні цієї самої кнопки. Тобто завдяки ній можна перемикатися між режимами зйомки, наводити фокус, шукати фокус, приближати, наближати об'єкт, перемикатися між якимись режимами камери. Ну і це, блін, прикольно та цікаво. Це дуже незвичайний досвід для користувачів iPhone. Я думаю, що це виведе на якийсь новий рівень користувацький саме зйомку фото та відео на айфонах. Оновився основний ширококутний сенсор камери, оновився автофокус та чіткість зображення стала дійсно кращою за твердженнями компанії. Також дуже круто оновили макрорежим зйомки, ну і це цікаво і прикольно. Камери отримали саме те розташування, саме для того, щоб була можливість знімати об'ємні відео для гарнітури Vision Pro. Вона ж у всіх вже є, і це, ну, реально дуже важливо, да. Вважаю, що це без цього ніяк просто. Для Vision Pro треба знімати контентик. Думаю, що це насправді цим ніхто не буде користуватися, окрім людей, у яких є Vision Pro. Тепер навіть базові айфони – це майже геймерський пристрій з неймовірним приростом продуктивності до 30%. Нове охолодження і тому подібні приколи. Я зовсім не геймер і майже не граю на айфоні, тому мені ця інфа була не дуже цікава, ну але як даність треба про неї сказати. А ви, до речі, граєте? Напишіть в коментах, в що саме та на яких пристроях, і чи задовільняє вас цей досвід. Дуже цікаво почути саме вашу думку. Ціна починається від $799 за базову модель та від $899 за модель побільше, тобто плюсову. І наостанок саме солоденьке – це айфони 16 Pro та 16 Pro Max. В них майже все однакове, окрім діагоналі екрану, що становитиме 6,3 дюйми для Pro версії та 6 та неймовірних 9 дюймів для Max версії. Це дуже прикольно. Ми вже майже отримали 7-дюймовий смартфон. Для когось це забагато. Ну, в мене короткі дуже пальці, короткі. В мене є iPod шостого покоління, iPod Touch 4-дюймовий. Це ідеальний пристрій, бачите, тримається в руках чудово. 7 дюймів — це, ну, трохи менше, ніж в два рази більша діагональ. Ну, подивимось, подивимось, цікаво. Чотири кольори: це чорний, мені він дуже подобається, білий, Natural Titanium і якийсь не дуже зрозумілий, типу піщаний, пустинний, медний, золотий титаніум. Не зрозумів я до кінця. Мені не подобається цей відтінок, кажуть, що це, ну, просто оновлення кольору якесь дуже круте. Я не згоден. Топовий колір чорний, як на мене, навіть Natural Titanium таке щось. Дуже подобається чорний. Але це моя суб'єктивна особиста думка. Напишіть в коментах саме от із цих чотирьох кольорів, трьох старих і одного нового, який вам саме більш за все до вподоби. Нова дуже крута система охолодження, яка в цей раз повинна всіх здивувати відсутністю перегріву та зменшенням тротлінгу. Ну, подивимось, вірити в це чи ні, вони кожен раз кажуть, що щось нове, все вже більше ніколи не буде нічого грітися, але постійно це якісь балачки просто, чесно кажучи. Це все може відбуватися завдяки можливостям та потужностям нового процесору A18 Pro. Заявлено, що це самий швидкий та самий потужний процесор, який зараз існує в будь-яких мобільних пристроях, тобто порівняно з будь-якими мобільними пристроями. Ну, я в це вірю, айфони, вони роблять дуже потужні якісь рішення за, не знаю, на роки попереду, на роки вперед. Тобто в мене 11 прошка, і мені її потужностей вистачає. Вона гріється, звісно, вже, ну так, сильно гріється, чесно кажучи, але саме производительності цієї процесорів мені вистачає у всіх моїх повсякденних справах. Такий потужний та швидкий процесор потрібен саме для того, щоб максимально коректно, правильно та швидко працював штучний інтелект. Звісно, це новий досвід для айфонів, таке залучення штучного інтелекту, тому потрібні і якісь сверхпотужні нові процесори. Заявляю, що процесори A18 Pro в два рази швидші та потужніші, ніж процесор з попередніх айфонів 15 Pro та Pro Max. Дуже круті нові функції та режими у камерах, типу все тепер працює вдвічі швидше, затримку користувачі Просто не зможуть помітити. Оновилися нейродвіжки, які обробляють фото та відео в усіх напрямках. Надширококутний модуль оновився до 48 мегапікселів, і це прекрасно, я вважаю. Звичайна прошка отримала п'ятикратний оптичний зум. В попередніх моделях це був тільки iPhone 15 Pro Max, в 16-й прошці вже це теж додали. І це я вважаю, що перемога, чесно кажучи. З'явилася можливість знімати відео з відстеженням об'єктів у кадрі без втрати фокусу та експозиції. І це дуже класне та важливе оновлення для зйомки відео. І ще сюди до камери насипали купу дуже класних стилів. До речі, дуже зручно їх віддивлятися саме за допомогою нової кнопки Camera Control. Для відео доступний новий режим Slow Motion в 4К та 120 кадрів на секунду. І це щось настільки неймовірне, що навіть складно уявити. Це вже якась кінематографічність майбутнього просто. Можна знімати фільми. Дуже прокачали аудіопроцесори та мікрофони. Їх тепер аж 4 штуки. Неймовірна якість запису голосу та звуку в цілому майже студійного рівня. Мені дуже би хотілося затестити ці можливості саме роботи з аудіо, тому що я звукорежисер з багатолітнім досвідом роботи в студії. Ну і це прикольно, це цікаво. Я постійно роблю якісь нотатки, якісь демо записую на диктофон. Можу навіть записати демо, закинути його в проект в Logic Pro і подивитися, як це, наприклад, буде звучати. Тобто якийсь там панч, якась фразочка прикольна і тому подібне. І для цього, звісно, потрібна якість запису. І це прикольно, що можна дуже якісно зробити цю демку. Ну, це цікаво. Цікаво на це подивитися, як це буде працювати, чесно кажучи. Та це ще не все. iPhone 16 Pro можуть записувати об'ємний звук завдяки машинному навчанню. І це неймовірно круто. Дуже прикольно. В стандартному застосунку диктофону можна зробити запис декількох доріжок. І це, чесно кажучи, ще цікавіше, ніж там 4 мікрофони і так далі. Тобто можна взяти, записати гітару, потім увімкнути цю доріжку і наспівати поверх неї якусь акапелу, якийсь вокал. І спробувати цю демку звести потім прямо в смартфоні, ну, відбалансувавши звук обидвох дорожок відносно одна до одної. Оці функції дуже цікаво затестити, чесно кажучи, подивитися, як це працює. І тут я реально офігел. Завдяки всім інноваціям, завдяки оновленню камер, процесорів, додаванню штучного інтелекту і всього іншого, хлопці з компанії Apple, ну і дівчата, звісно, зняли кліп для The Weeknd, і він дуже крутий, дуже якісний. Я подивився, як його відредагували. Це реально професійна робота. Тобто айфони вже давним-давно замінили і класні якісь фотокамери, і якісь дуже коштовні, дорогі відеокамери. Це все можна зробити просто на телефон. Звісно, треба прямі руки, щоб були, щоб можна було це все потім зробити корекцію правильну, відредагувати, зробити монтаж кліпу там і тому подібне. Але те, що це можна зробити просто на телефоні тепер, ну, за допомогою телефону відзняти там і так далі, ну це дуже круто. Це коли ми вже в таке майбутнє прийшли, що все можна зробити просто якимось пристроєм, який знаходиться у тебе в кармані і коштує тисячі там з чимось доларів, а не 20 тисяч доларів. Ну це я вважаю, блін, якийсь крок в майбутнє, дуже крутий. Компанія Apple знову нас дивує своїми інноваціями, насправді. Мені там купу хейту пишуть в коментах, що деякі ці інновації там у всяких Samsung і всьому іншому все це вже давно є, нейромережі там і так далі. Але камери, вибачте, камери в айфонах найкращі. В мобільних пристроях просто на декілька рядків вище і якісніше знімають, роблять фото, відео і тому подібне за будь-які інші камери, які є на ринку. І я в цьому впевнений на всі 100%. Ну, напишіть в коментах, що краще знімає, ніж iPhone, або хоча б трошечки приближено до камер iPhone. Та нічого немає. Да, наприкінці нам показали декілька чехлів, якісь оновлення з чехлами, там, що в оригінальному чехлі буде закрита кнопка ця камера контролу, і завдяки там якимось властивостям цього чехла вона буде працювати так само, як просто кнопка через чехол. У якихось сторонніх виробників буде просто виріз під цю кнопку, я думаю, і не буде з цим питань, але нові чохли або нові пристрої не підійдуть, звісно, до старих чохлів і навпаки. Ціни починаються на Pro-версію від 999 доларів, ну тобто від 1000 доларів, і Pro Max версія буде коштувати 1199 доларів. Продажі почнуться всіх новинок Apple з 20 вересня. Передзамовлення доступні вже на сайті, тобто можна хоч зараз зайти і передзамовити собі будь-який із вище вказаних пристроїв. Що вам сподобалось, що не сподобалось, напишіть, будь ласка, розгорнутий коментар. Може, щось вам більше сподобалось, щось менше, може, взагалі не сподобалась ця презентація. Цікаво почитати ваші думки, цікаво з вами подискутувати або поспілкуватися просто про досвід вашого використання. Дуже дякую вам за кожний коментар, дякую вам за підтримку, дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Ісусу Христу, слава героям та героїням та слава Україні! Побачимось в новому відео. Пау!